Це снігова королева.
Я б усе віддав за якусь пригоду.
Це може бути небезпечно, Каю.
Ого, хто це?
Це підійде ідеально.
Я хочу до себе додому.
Кай! Любі мамо та бабусю. Я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда. Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Ай!
Ох.
Я в порядку.
Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Снігова королева. У кіно з 1 січня.